Патріотичні автівки для вояків. Фермери Бобринецького району подарували військовим дві вантажівки. Аграрії вважають, армійцям на передовій вони необхідніші. На потреби армії фермери віддали автомобілі ГАЗ та Урал, машини відремонтували, перефарбували і навіть заправили пальним, прикрасили українськими прапорами і передали обласному військовому комісаріату. Це вже не перша допомога від землеробів Бобринецького району. До цього вони неодноразово підтримували військових засобами безпеки і грішми.
Вирішили з батьком, коли тільки почалися ці всі події з анексією Криму, записати як, ну, добровольно дану машину на потреби армії. І звернулися в воєнкомат, де його зареєстрували. А це пройшло время, подзвонили з воєнкомата, що потрібна така машина. Ми, не вагаючись, вирішили його надати армії, тому що ми вважаємо, що ця машина зараз там набагато потрібніша, ніж нам.
Щоб вони теж бачили і чули, що тут є небайдужі люди, які піклуються за ними, які переживають за ним, і хоч цим, що чим зможемо, тим і допомагаємо і армії, і людям.